Щодня я засинаю і прокидаюся з розумінням, як мало років лишилося нашій планеті.
Відзняти ролик про благотворче суспільство і які переваги будуть в ньому.
О, понятно.
Підтримки, звісно, я не очікував, але якось, знаєш, пасивно-агресивно звучало.
Зруйновані цілі міста, це практично як після бомбардування. Тобто, я знаю, що ми не в Україні, але вибачте за аналогію, це виглядає точно так само.
Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Прошу пробачення, що мене так довго не було. Ті, хто підписаний на мене в інстаграмі, в цілому знають, в чому була проблема. А тут я лише скажу, що намагатимусь надолужувати те, що втратила за ці дні, і намагатимусь знімати частіше відео. Тому, якщо ви не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Не будемо втрачати ні хвилини і почнемо говорити, заради чого ми тут зібралися. Благотворче суспільство. На моєму каналі вже є відео про благотворче суспільство. Ось тут воно, але воно більше таке несерйозне, там більше, знаєте, такі хіханьки да хаханьки, тому що дійсно те суспільство, яке вони там собі намалювали, це ніби як шестирічна дитина пише твір про ідеальний соціум, в якому немає нічого поганого і є лише все хороше. А сьогодні я хочу зосередитися саме на фактах залякування, маніпуляцій і використання вчених у своїх меркантильних цілях. Для України нібито діяльність благотворчого суспільства призупинилася. Але, на жаль, благотворче суспільство вийшло за рамки України та Росії, і воно поширюється на англомовну аудиторію. Зараз акаунти благотворчого суспільства існують багатьма мовами. BBC News провів таке невеличке розслідування і знайшов понад 200 акаунтів з сотнями тисяч підписників на всіх основних платформах і соціальних мережах. І саме через ці акаунти поширювалась неправдива інформація про глобальне потепління. В тому числі BBC News бачив десятки дописів, які заперечують елементарні факти зміни клімату. Також ця група завантажила YouTube-відео, в яких парникові гази неправдиво описуються як шахрайство сторіччя. Також у TikTok благотворчого суспільства без достовірних доказів пов'язують танення льодовиків із космічними імпульсами галактичної взаємодії. Також ця організація заплатила Facebook за просування відео, які помилково описують відновлювані джерела енергії як шахрайство. Також вони публікували у Твіттері меми про розбещених вчених та брехню про кліматичні зміни.
І сьогоднішній випуск я хочу поділити на дві такі великі теми. Перша тема – це тотальне залякування адептів, а друге – це маніпуляція, іноді злочинна маніпуляція інформацією. І якщо ви вже подивилися це <laughs> відео, то ви бачили, що там більше уваги приділяється саме чомусь хорошому, що там ніби як така утопічна реальність, де у всіх буде по 10 тисяч доларів, великі будинки, не буде комуналки, всі будуть здорові, щасливі і не буде взагалі ніяких проблем, не буде наркоманії, хвороб. Звісно, лише пряником тут не обмежується. І тут є умовний кнут до цього пряника. Звісно, це екологічні проблеми і залякування людей просто якимось абсурдними гіпотезами і придуманими фактами. І під попереднім моїм відео люди писали, типу: Аліса, навіщо ти говориш так погано про благотворче суспільство? Вони єдині. Дійсно, дуже багато людей писали саме слово «єдині». Хто говорить про кліматичні проблеми людства. І коли я вперше побачила такі коментарі, я така, типу, серйозно? Благотворче суспільство єдині, хто говорить про кліматичні проблеми, але у тому ключі і з тієї оптики дійсно благотворче суспільство єдині говорять про це. Це правда. Давайте подивимось.
За даними Європейської лабораторії сильних штормів, лише за 8 місяців 2023 року в Італії відбулося 2648 небезпечних кліматичних подій, а це в середньому 11 екстремальних явищ на день. Тут зображена прогресія природних катаклізмів в Італії з 2010 року по серпень 2023. Якщо 2018 року їх було близько тисячі, то 2022-го – понад 3000. Кількість природних катастроф у 2028 році досягне такого значення, що це навіть не вміщається на графіку. Як ви думаєте, чи буде можливе життя на території Італії при такій кількості катаклізмів? А це ж буде вже через 5-6 років.
Вам про це ще ніхто не казав, але ж це відбувається на ваших очах. З огляду на те, що досі природні катаклізми називають поганою погодою. Як думаєте, чи займається хтось всерйоз вирішенням цього питання?
Мы видим, что предвестники об увеличении землетрясений, наводнений, провалов и пожаров уже сбываются. Ученые установили, что все эти климатические катаклизмы происходят по одной причине – дестабилизация ядра в недрах нашей планеты. Пророк Мухаммад, саллаху алейхи вассалям, говорил, что знамения конца света будут совершаться одно за другим, словно бусины, рассыпающиеся с ожерелья. Так как он знал, что все эти события взаимосвязаны между собой.
Відео катастроф, страшна музика, біблійні передбачення – все це просто вкупі створює дійсно гнітючий ефект. І таких відео тисячі. Так звані активісти благотворчого суспільства, вони іноді репостять по десятки відео в день ось такого формату, де відбувається просто максимальне нагнітання і здається, що кінець світу от буквально вже через пару років.
Якщо, звісно, ми з вами не об'єднаємося в благотворче суспільство, тоді все буде добре. А до цього моменту весь світ просто згине на наших очах за декілька років.
Просто зараз наша планета входить у цикл кліматичних катастроф, який зачіпає всі планети нашої сонячної системи. Уся сонячна система входить у цей цикл кожні 12 тисяч років. А кожні 24 тисячі років цей цикл має найвищу інтенсивність. Аналогічні процеси змін у ядрах планет і геодинамічні перебудови, зростання атмосферних аномалій відбуваються зараз і на інших планетах сонячної системи.
О Боже, у людства залишилось лише 10 років. Це відео максимально брехливе і не лише через очевидну маніпуляцію про ці 10 років людство загине, а ще через те, хто каже цю інформацію і що це за інформація, наскільки тут багато шарів брехні, але до цього пізніше.
Братику, ти не бачив мій фотік? Ні, а навіщо він тобі? Ну я просто вирішив відзняти ролик про благотворче суспільство і які переваги будуть в ньому. О, понятно. Підтримки, звісно, я не очікував, але якось, знаєш, пасивно-агресивно звучало. Ну, я реально не розумію, навіщо тобі це. Ну, ти знаєш, я просто коли йду по вулиці і бачу бабцю чи дідуся, який продає останнє, щоб вижити, ну, я не вважаю це нормою. І те саме, що зараз в 21 сторіччі ми ще досі маємо таке поняття, як війни. Ну, блін, ну, нам треба це все вже завершувати якось. Ну, я хочу, щоб ми всі волонтери, ми якось це завершили. Хіба це погано? Об'єктивно ні, але мені не подобається ідея змін, будь-яких змін. Ну, тоді в чому причина? Ну, зміни ж це ж інколи до кращого. Моя тривожність говорить зворотнє, мені потрібна моя стабільність, навіть якщо вона знищує мене. Ну, ти ж розумієш, що я не можу відмовляти в своєму бажанні жити в кращому суспільстві із-за твоєї тривожності. Я буду систематично обесцінювати твої стремління, щоб тримати тебе в своєму темпі життя. Агресивно і, до речі, буде мати зворотній ефект. Тривожність і агресія часто йдуть в комплекті. І взагалі, не заважай мені тим своїм благотворчим суспільством. Ну, вибачай, що завадив тобі тікати від реальності в соціальних мережах. Не страшно, я експерт у тіканні від усього.
І зараз я хочу вас познайомити ближче з одною з активісток благотворчого суспільства. Ця блогерка, вона просувала ідею благотворчого суспільства доволі активно, але потім «Аллатру» затримали, і вона якось перестала якийсь час знімати будь-які відео, почистила частину своїх найпровокативніших відео і лише іноді репостила оці апокаліптичні відео. Ось.
Продовжується градус накруту, просто там за 3 дні по всьому світу якась величезна кількість катастроф, і лише благотворче суспільство про це не мовчить. Можливо, тому що вони самі ці катастрофи і попридумували. Знайомимося з нашою сьогоднішньою героїнею. Її звати Олена.
Щодня я засинаю і прокидаюся з розумінням, як мало років лишилося нашій планеті. Скільки людей гине щодня через ниций жалюгідний формат суспільства, в якому ми живемо. Може, я жорстко сказала, я просто знаю, що ми можемо по-іншому. Я бачила графіки і статистику кліматичних бід. Вони занижені, і я розумію цю жахливу прогресію навіть цих занижених графіків, цих занижених даних. Я розумію процеси, які відбуваються в ядрі Землі, всі кліматичні процеси, їхні закономірності і фатальні наслідки, якщо ми нічого не зробимо. Я записую ролики і бачу коментарі людей, які взагалі нічого не розуміють. Неприємні, брехливі, безпідставні коментарі. Хтось вже прирік себе і всіх інших. Але я знаю, що в нас ще є шанс. Я знаю, що цей шанс є, і важко підібрати слова, як це буде, якщо ми ним не скористаємося. Але ми можемо ним скористатися. Потрібно об'єднання. Зараз потрібно об'єднання всього світу. Ми не говоримо про окремі країни, а всього світу. І тут або лідери всіх країн почують Егона Чолокяна і припинять всі конфлікти і зберуться разом для пошуку вирішення проблеми. Або ми побудуємо благотворче суспільство.
Дані занижені, треба слухати Чолокяна, про якого ми поговоримо пізніше, тому що там теж така історія. Олена, вона дуже любить нагнітати. Взагалі я подивилася всі її відео, і там якихось хороших новин там майже немає. Там одне <laughs> відео гірше іншого. Там або ці відео про кліматичні зміни на фоні важкої музики, або от щось ось таке.
Чим займається наша наука? Чи задумувалися ви коли-небудь? В нашому світі все просто. Що фінансується, тим і займаються. Чи думали ви над тим, чи фінансується дослідження питань клімату? Відповідь знайти дуже просто. От нас в Чернівцях ми брали інтерв'ю в сейсмолога. Обладнання ще з СРСР.
Така неймовірна тупа маніпуляція. Чи фінансуються у нас проблеми клімату? От у нас в Чернівцях там якийсь дід сказав, що у нас не фінансується. І якщо у вас там в Чернівцях нічого не фінансується, і якщо в Україні з цим проблеми так собі, то, звісно, ніякі вчені ні в яких інших країнах нічим таким не займаються, якщо якийсь чел з Черновців сказав, що все погано.
Можете, не знаю, теж зв'язатися з сейсмологами місцевими і попитатися, якого періоду в них обладнання. Це при тому, що зараз загрози землетрусів по всьому світі, в нас в тому числі. Розумієте? Того надіятися, що тут є якісь дослідження, йде якесь фінансування, це дуже-дуже-дуже наївно. То, що стосується бізнесу, то фінансується, а то, що стосується порятунку наших життів, то зараз далеко не в пріоритеті. Тому так важливо говорити про клімат. І від кожного з нас залежить, чи на вашій соцсторінці буде інформація про те, що клімат змінюється, і це серйозно, і це проблема.
А ми то не знали, ми просто такі тупі люди. Дякую вам, Олена, що розказали нам про те, що клімат змінюється, і це серйозно. Дякую, що говорите про кліматичні зміни. А ми ж не знали, ми такі тупі, ми взагалі новини не читаємо, нічим не цікавимося, не знаємо, що взагалі в світі відбувається, не знаємо про зміни клімату, не знаємо про роль людини в зміни клімату. Просто сидимо, як такі ракушки, і чекаємо, коли ж благотворче суспільство нам розповість нам про ядро землі, про землетруси і про те, що ніде нічого не фінансується.
І чи буде на вашій сторінці запит, чому ми нічого не робимо? Чому науковці не об'єднуються? Чому не збільшується фінансування? Тому що навіть як науковці захочуть об'єднатись, потрібно, щоб нас ще почули ті люди, від яких залежить фінансування науковців.
Ну, дійсно, правда, якби вчені об'єдналися в якусь таку велику організацію, яка досліджує питання клімату, от якби таке було, було б дуже круто. Так, стоп! А таке ж уже є. Є об'єднання вчених найвищої кваліфікації з питань клімату. Ось так вона називається. І це міжнародна група експертів зі зміни клімату при ООН, що існує з 1988 року. І вона регулярно видає звіти про кліматичні проблеми. Так само вона не говорить про сотні інших вчених, які так само досліджують питання клімату.
Італія за крок від загибелі. 2023 рік – десятки жахливих повеней в районі 3 і 5 метрів води, гради, яких 80-літні жителі не бачили за все своє життя, пожежі, зсуви.
Активізація вулкану Етна, Сицилія. Можете порівняти динаміку між січнем і травнем. І зараз ми бачимо надзвичайний стан в Італії, тому що туди прибула велика кількість мігрантів. Понад 8 тисяч людей всього за 2 доби. І відомо, що в морі знаходиться ще 20 тисяч людей, яких залишають там, на човнах, без моторів і без капітанів. Німеччина вже припинила прийом мігрантів з Італії і перевіряє кожен автобус. Це початок масової кліматичної міграції.
Саме такі відео збирають найбільше переглядів у профілі Олени, тому що відео в дусі «Ми всі помремо, нам так залишилось мало, Італія помирає, США помирає, Сицилія помирає, все навколо просто помирає».
Наші міста США, хоч би сумно це не було.
Ох, який жах. Ось ті катастрофи, які ми зараз бачимо, ви всі теж їх бачите. Вони не просто жахають, адже зруйновані цілі міста. Це практично як після бомбардування. Тобто, я знаю, що ми не в Україні, але вибачте за аналогію, це виглядає точно так само. Створюється враження, що ми перебуваємо в зоні бойових дій. Міста стираються з лиця землі, це якесь божевілля.
На фотографіях, які ми щойно переглянули, показані наслідки кліматичних катастроф, які вразили США цього року. Це інтенсивні лісові пожежі на Гаваях і потужні торнадо в Міссісіпі та Арканзасі.
Також цікаво те, що Олену у її блозі набагато більше цікавлять оці якісь катаклізми в США, в Італії. Те, що вона розповідає, що міста стираються з лиця землі, але про те, що, наприклад, у нас буквально стираються з лиця землі міста через Росію, вона про це не говорить. Якийсь там міфічний кліматичний цербер, він набагато важливіший, ніж війна у твоїй власній країні. І у неї навіть є відео, де вона переживає за долю Росії.
Челябинськ. Яким же ж було продовження цієї безчесної історії із сфабрикованим судом? В результаті ще в серпні в Росії заборонили проект «Благотворче суспільство», і люди, які підтримують цей проект в Росії, згорнули будь-яку волонтерську діяльність, в тому числі кліматичні вчені, припинили дію установки, яка тормозила зміни клімату. Ще перший місяць після зупинки роботи цієї установки в кліматичних даних стала помітна негативна тенденція.
Ой Боже, так цікаво, що там у тому Челябінську сталося. Яка ж там установа на Росії тормозила зміни клімату, чому вона її навіть не називає?
Тому наступні півроку на території Росії прогнозуються більш стрімкі і руйнівні кліматичні зміни. Мабуть, не цього очікували ті, хто так старається знищити благотворче суспільство по всьому світу. Хто ці люди, що проплачують брехливі статті і продовжують зводити наклепи на проект в різних країнах? Думаю, що не все так просто, і це ті, хто звикли тримати під контролем весь наш світ, і вони ніяк не годні зрозуміти, в які часи ми живемо, і що зараз саме самоврядування є нашим єдиним виходом. Тому що діюча система, вона не те, що обмежена і не гнучка, вона просто прогнила до кісточок.
Ну, неможливо навіть на кліматичні зміни реагувати адекватно, організувати міграцію, об'єднати наукові дані. Тобто, в принципі, ми дуже обмежені в своїх діях. І тому наш єдиний вихід зараз провести загальний світовий референдум і прийти до благотворчого суспільства.
У Росії будуть кліматичні зміни, можливо, якісь пожежі, землетруси, а якісь погані новини будуть. Це як зі смертю Навального. Ми, типу, маємо якось співчувати росіянам чи що? У коментарях у неї задають такі питання, на які дуже легко відповісти. Наприклад, хто почав війну? І вона каже, війну почали люди. Ну добре, хоч не рептилії. Ті, які заправляють всім світом, той 1%, а всі 99% зараз участвують у цьому, то може перестанемо у цьому участвувати. Щоб не голодувати, треба поїсти. Щоб закінчилась війна, просто треба її закінчити. І тут пише Оленко, а чи існуватимуть твої Чернівці, якщо з Рашки прилетить ракета? Вона пише, надіюсь, що все ж люди розумні, і ми зможемо стати мирним суспільством у всьому світі, і всі існуватимуть. Тобто ти не вважаєш Росію нашим ворогом. Що за провокативні питання? Тобто назвати Росію, країну, яка на нас напала ворогом, це у нас провокативне питання? Та ну давайте далі. Війна між нашими країнами – це факт. Ну добре, ворог той, хто підтримує це. Хто ти, якщо не хочеш, щоб склали зброю з обох сторін? Як можна взагалі казати, що війна підтримується з обох боків? Це ніби як ти нападника і жертву просто ставиш на один рівень. І ніби як обидва ці боки можуть перепинити війну тоді, коли, ну, захочуть. Ми просто можемо взяти в один момент і такі, ну все, ми не хочемо воювати, навоювалися, досить, складаємо зброю, і Росія така, ну да, все, досить, ми навоювалися, і все, і відступає на свою територію. Чи як вона це взагалі бачить? Якщо Росія припинить стріляти, то війна закінчиться. Якщо ми припинимо оборонятися, то не буде нашої країни. Це ж буквально очевидні варіанти. В якому сенсі винен той, хто це підтримує? Якщо я підтримую наших воїнів, якщо я підтримую людей, які захищають нашу країну ціною власного здоров'я і власного життя. До речі, ніколи не забуваємо про те, завдяки кому ми тут сидимо. І якщо ви сьогодні не задонатили, будь ласка, хоча б 5, 10, 15 гривень киньте на будь-який збір. Це мінімальне, чим ми можемо взагалі підтримати зараз нашу країну. І наостанок про Олену хочу показати таке просто смішне відео, міні-розслідування.
Ну что, ребятки, до вечера насос был отключенный вообще. Вот набрал только что шнуром. Ведро воды, уличного градусника, правда, нету. Вот, парует, пожалуйста. Взял такой обычный, кинул. Будет видно или не будет?
Падла. Не видно ни хера, блин. О, ну как же это? 42 градуса, больше даже. Нету просто у меня уличного градусника. Не знаю сколько, но он. Пожалуйста. Пожалуйста. Насос целый день отключен. Занес в дом, бо там на улице плохо видно. Пожалуйста. Нет было у меня обычного градусника, поэтому ртутным таким померил. Ну, короче, 42, я думаю, что больше, чем 42 градуса.
Увага! У Чернівцях закипає вода в криниці. Чи є якісь докази? Так, відео з відром, що парує. І ось що про це каже сама Олена.
У чернівчанина закипіла вода в колодязі. Версію нагрівання від насосу спростовано.
Чел сказав: я не нагрівав воду насосом. І тут вона: версію з нагріванням насоса спростовано.
Давайте разом подивимося на цю ситуацію ширше і розберемося, що потрібно робити, щоб не закипіла вода в колодязі в тебе. Отож, океан нагрівається, льодовики тануть знизу, земля буквально тріщить від того, що магма проривається нагору. Крім цього, вона вздригається землетрусами і активуються вулкани. Ніл та інші водойми красяться в червоне, ще й закипає вода в колодязях.
Рівень аналітики просто неймовірний. Іде такий накал, в Ніл краситься, там кліматичні катастрофи, там кліматичні катастрофи. І ще у Чернівцях у жителя одного закипає вода в колодці. Просто поставити поряд Ніл покрасився у червоне, і якогось черновчанина закипає вода у колодязі, але доказів лише його слова.
Егон Чолокян назвав перші країни, які постраждають від кліматичних незгод.
Важливо підкреслити, що ще задовго до сьогоднішнього дня «АЛЛАТРА» попереджала, що Китай, подібно колосу на глиняних ногах, в ближньому майбутньому буде зруйнований внаслідок кліматичних катастроф. Вони також попереджали, що на всій території Китаю залишиться всього лише дві невеличкі ділянки, придатні для життя. Крім того, Ближній Схід, особливо Об'єднані Арабські Емірати, також являються одним з регіонів, де, за прогнозами вчених «АЛЛАТРА», відбудеться різке збільшення частоти та потужності кліматичних катастроф. Вчені «АЛЛАТРА» дали не тільки точний прогноз збільшення катастроф саме в цьому конкретному регіоні, але й попередили, що вся територія Об'єднаних Арабських Еміратів дуже скоро стане безлюдною пустелею.
З них такі вчені, як з росіян опозиція. Я вирішила розділити це відео на дві частини, тому що я розказала вам лише половину інформації і вже доволі багато часу пройшло. І так як в мене вже є і сценарій, і все таке, то наступна частина вийде дуже скоро. І якщо ви хочете перші побачити другу частину, то підписуйтесь на канал, ставте сповіщення на публікації.
На цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам за те, що допомагаєте розвитку мого каналу. А якщо ви хочете підтримати мене, то ви так само можете стати спонсором мого каналу або просто скинути мені 5-10 гривень на приват або моно. Також ви можете підтримати це відео, якщо поставите вподобайку, напишете коментар або поширите це відео серед своїх друзів і знайомих. YouTube просто обожнює такі штуки. Завдяки цьому відео швидко просувається. Дякую за те, що були зі мною, і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!